Доброго дня! Спільний проект видавництва «Дух і літера» і телеканала ukrlife tv продовжує зустрічі. Сьогодні наша тема – музика. Ми будемо говорити з видатним композитором, який очолює також Київську спілку композиторів, є деканом факультету композиції Київської музичної академії, пані Ганна Гаврилець. Доброго дня, пані Ганна.
Вітаю вас, вітаю.
Мені дуже приємно розпочати нашу розмову з книги «Композитор <clears throat> Маленька планета». Пані Ганна Луніна зібрала надзвичайно важливе, цікаве гроно розмов з кращими композиторами покоління Валентина Сильвестрова, Станковича, <clears throat> Грабовського. Ви добре знаєте цих митців.
Так, так, так.
Яке враження на вас справила ця книга?
Ну, перш за все, я хочу подякувати вам і видавництву, вашій особі, «Дух і літера», за такі, за таку прекрасну серію книг про музикантів, про композиторів. Ви знаєте, ми привикли, що еліта – це, скажімо, політики, так нас привчали, скажімо, останні двадцять років. І ви, можна сказати, своєю, своїми оцими книгами, які ви надрукували, ви фактично абсолютно поміняли, я кажу, повернули вектор трошки в іншу сторону, в сторону митців. Що стосується першої книги, це надзвичайно цікава робота молодої музикознавиці Анни Луніної, яка зробила гігантську роботу, як на мене, тому що вона через розмову, через діалоги, через інтерв'ю з видатними митцями України, композиторами, вона фактично намалювала, створила, написала цілу панораму сучасної української музичної культури. Я хочу сказати, що Україна дійсно володіє потужним арсеналом музикантів, особливо композиторською школою. Це визнається в світі. Ну, достатньо одного імені Валентин Сильвестров, чи другого імені ем, Євген Станкович, чи Мирослав Скорик, чи Леся Дичко, і Леся Дичко, і Валентин Сильвестров, і Леонід Грабовський, і Геннадій Ляшенко, і багато-багато інших, вони є якраз героями першої цієї книги.
Так.
Композитор «Маленька планета». Надзвичайно цікавий підхід, як на мене, тому що е, Анна вибудувала таку цілу концепцію, космічну трошки, знаєте, вона створила таку своєрідну сонячну систему з імен композиторських.
Угу. Угу. Угу.
Е, хочу сказати, що це абсолютно різні планети, це абсолютно різні е, особистості, і вони становлять, власне, якраз отой цілий букет, ту цілу панораму сучасної української музики. Дуже важливий момент, без якого би нічого не було в нашій музичній культурі і в сучасній. Зокрема, це Оте сонечко, яке я, так, мені хочеться його так назвати, це Валерій Матюхін. Довкола якраз крутяться ці планети. Чому? Тому що, може, слухачі знають, я думаю, що це ім'я досить відоме нашим глядачам, видатний диригент, музикант, так.
Видатний диригент, музикант, блискучий інтерпретатор.
І він все своє життя, вже, виявляється, вже скоро сорок років, як він присвятив е, виконанню і пропаганді української музики. Тобто ця людина е, сама, з допомогою багатьох музикантів, вона фактично е, робить цілу, цілу таку е, ну, величезну роботу по, по...
Але Валерій Матюхін живе музикою і заохочує інших жити музикою.
Так. Інших, так. І він фактично, він якби піаніст нібито за фахом, але він спочатку виступав як, тільки як піаніст, а потім йому стало затісно.
Спочатку.
Він почав виконувати твори для інших складів, почав збирати музикантів.
Угу.
Це все відбувалося на наших очах.
Як постала Київська камерата, якою ми тепер її знаємо і шануємо в світі відомо.
От, так. І зараз, так, так, в, так, в результаті постала Київська камерата, і це видатний колектив.
Угу.
І оце тому така, от така цікава е, концепція Анни Луніної, власне, оцієї планети і цієї сонячної системи, і цього центрального сонця.
Угу.
От, і хочу сказати, що це сонце, воно не розповсюджується тільки на ці імена, про які я сказала. Це і Олександр Костін, є інтерв'ю в, в цій книзі, з Леонідом Грабовським є прекрасне інтерв'ю. Ем, так.
І, власне, з Матюхіним. Ми коли тут з ним розмовляли в студії «Укрлайф», мене вразила його скромність. Знаєте, це означає, що він, це найкращий талант виконавця.
Так, так.
Він весь простір віддає тому, кого він любить, кого зараз він грає.
Любить, так.
І це означає, що він своїм его не... Е...
Так, так, так. Тобто, розумієте, він, для нього навіть важливо не, не якісь такі зовнішні атрибути. Він просто, от спостерігаючи його діяльність, він просто не може без цього жити. От йому все замало музики.
Так.
Йому хочеться все більше і більше і більше. Це така, знаєте, може ще юнацька, молодеча якась така, такий підхід.
І щоб її знали не тільки в Києві чи в його рідному Харкові, але й у всьому світі.
Так, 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 так. Так.
І це дуже важливо.
Дуже важливо. І вони все роблять для того, щоб дійсно українська музика звучала в світі. І він, як стаються якісь непорозуміння з Міністерством культури, з державою, яка мало підтримує, між нами кажучи, чесно, так, замало, так, так.
Замало. І останні фестивалі, і майбутні програми, звичайно, треба наполягати на цьому. Я сказав би, що той план Маршала для України, який планується в світі, має, він має дуже важливий вимір культурний.
Тобто нема. Так, в тому то вся справа.
Отже, культурний план Маршала має бути, я сказав би, темою, яку всі митці і люди, яким не байдужа організація мистецтва в нашій країні, мають просувати найближчі роки.
Так, так.
Чи не так?
Так, так, абсолютно. Мало того, ви знаєте, от думаючи і аналізуючи події, які з нами всіма відбуваються на сьогодні, мені здається, що якби держава двадцять три роки по-справжньому приділяла увагу культурі, ми б не мали зараз тієї катастрофи, в якій, яку ми зараз отримали.
Так. Так. Багато хто в світі навіть не знає, що той самий е, аеропорт, е, літовище Донецьке імені Прокоф'єва, що ім'я Прокоф'єва в центрі, в епіцентрі цього урагану.
Імені Прокоф'єва, Прокоф'єва, так, так. Так. Так, так, так. Цієї страшної, страшної трагедії.
Так.
Тому, якщо поки що не видно, якби, намагання від влади переоцінити цінності, розумієте? Ну, що вам сказати, якщо навіть в документі, який готує Комітет Верховної Ради з питань культури, подається концепція, якби репрезентується концепція розвитку культури, в якому просто відсутнє слово музика. Розумієте? Ну це про щось говорить.
Слухайте, ну що було б з нами без гімну? І ми пам'ятаємо Моцарта, якого всі чули на Майдані, на роковини, і всі, і ми розуміємо, що жодна інаугурація, жодна урочистість, символічна подія в країні не може відбуватись без музики.
Так, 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 так. Ну так, так.
Просто...
Ну, добре, що звучав Моцарт, добре, що звучить, скажімо, фінал дев'ятої симфонії Бетховена.
Але українські композитори мають також.
Але, так, але коли було, як ви пам'ятаєте, приїжджали керівники держав, власне, пошанувати якраз жертви Майдану, Небесної Сотні, то коли йшли делегації, от я пригадую, я це спостерігала по телебаченню, і Юрій Макаров сказав, каже, от зараз прийшла така-то делегація, і звучить, каже, музика національна, звучить Пярт, звучить Чюрльоніс, звучить е, Гія Канчелі з грузинами, розумієте?
Так. Звичайно. Так, Естонія пишається.
Україна? Так.
Для, в Естонії я був там, там створюють великий центр Арво Пярта, концертний зал, е, і цим займається президент Естонії.
Так. Так, в тому то вся справа.
І їх еліта.
Є, є розуміння важливості, першорядності культури, розумієте?
Так.
Ми, у нас, на жаль, поки що це відсутнє.
І є, власне, чітке розуміння ієрархії також. Є розуміння, що музика є камертоном для всіх мистецтв, для всієї культури як такої.
Угу. Абсолютно.
І не випадково ми живемо в досить унікальній ситуації, коли насправді серед найвідоміших в світі композиторів, такі як Пярт, Сильвестров, Канчелі ви згадували, це надзвичайно е, глибокі постаті.
Так, так. Так, так, так.
Це люди, які долають цинізм, чий духовний світ, знання світової культури, актуальність і нові виміри є, я сказав би, дуже надихаючими е, вимірами для молоді.
Так, так, так. Абсолютно. Безумовно, так. Так, ну, без, безумовно. І ви знаєте, все-таки от в цьому навіть, в цьому контексті хочеться надзвичайно важливу роль відіграють саме оці книги. Оця книга перша і друга, яка нещодавно, ну так.
І друга, вже про вашу генерацію, де є розмова з вами.
Ну це, знаєте, це так якби друге коло планет, можливо, так можна продовжити. Якщо хоча книга називається «Композитор Сузір'я», так.
Це нове сузір'я.
Ну, посмію так сказати.
Так.
Тому що тут уже, знаєте, тут уже визнані класики, це вже Тобто тут вона...
Так, і Юлія Гомельська, і Сергій Зажитько, Володимир Зубрицький, Олександр Левкович, Вікторія Польова, Золтан Алмаш.
Так. Володимир Рунчак, так, так, так. Це вже, так.
Це все люди, які вже відомі.
Ну, вже якось так війшли в культуру і вже і продовжують активно і успішно працювати.
Так.
От. Але, розумієте, найтрагічніше те, що, по суті, професія якби зникає на сьогодні в нашій державі. Тобто, якщо ви зауважуєте, у нас композитором може бути кожен третій, скажімо, ну, якщо не другий.
Ну, даруйте, все ж таки треба знати трошки <laughs> фах.
Ні, можна не знати нотної грамоти і називати себе композитором, розумієте?
<laughs> Ну.
Тобто є якась така нівелювання самими якимось цінностями, якимось поняттями. От, і тому, ну, я вже не кажу про те, що, знаєте, коли є професія? Тоді, коли цією професією можна себе там забезпечити, правильно, заробляти кошти. В нашій державі це вже практично виключено. Якщо Міністерство культури колись підтримувало композиторів, закуповувало якісь музичні твори для певних колективів, для того, щоб звучала українська музика, зараз це абсолютно зникло.
Угу. То невже замість цих книг хтось буде створювати червону книгу для композиторів?
Ну, думаємо, що ні. Я думаю, що саме завдяки вам і цим книгам, я думаю, абсолютно.
Ні. <laughs> Ні. Кольори будуть іншими.
Тим більше, що боротьба.
І перспектива інша.
Так, так. Розумієте, це серйозний, це серйозний такий акцент зроблений цими книгами, розумієте? По-перше, в свідомості людей, хто, хто такий еліта? Я думаю, що еліта – це вчитель, це лікар, це художник, це там філософ, освітянин, так, музикант і так далі, і тому письменник.
Освітяни, так. Митці, так.
Ну, а в нас еліта, у нас еліта хто? Ну, ми знаємо, не хочеться повторювати.
Не будемо про сумне, але ви, ви маєте абсолютну рацію, що видавництво «Дух і літера», яке друкує всі гуманітарні науки, всі, все, що є на всіх гуманітарних факультетах університету, інтегрує в цей простір як найважливіший вимір власне сучасне музичне мистецтво.
Тільки так, так, так. Мистецтво.
Я вважаю, що без музичної культури ані філософія, ані історія, культурологія і, і так далі, е, знаєте, ми просто будемо е, зачиняти собі вуха і буде глухими культурологами.
Так. Безумовно, безумовно.
Отже, це означає, що треба відкритись до, до, до цього. І я бачу, що з боку композиторів, з вашого боку, є надзвичайно потужні е, таланти для діалогу, дари, слухання.
Абсолютно. Так, так. Так, ну ми намагаємося робити все, що можна і не можна, скажімо, проводити фестивалі, ем, концерти і, ну, вириватися, скажімо, на, на радіо, щоб звучала наша музика, хоча це досить трудно зараз, як кажуть, відбувається.
Угу.
От, але, тобто, ми мусимо це робити, інакше, розумієте, тільки якщо зупинитися, якщо скласти руки, то нікому, виявляється, в цій державі не буде це потрібно. А музика може те, чого не може ніщо, ніяка політика, ніяка дипломатія.
Угу.
Це абсолютно точно. Я просто часто бувала на українському радіо, мене так виходило, що запрошували, причому Звучала там академічна музика і були дзвінки в передачах. От. Дзвонили люди з різних регіонів, з того ж Донбаса, це ще трошки раніше, років п'ять-сім тому, з Криму дзвонили.
Угу.
Тобто, розумієте, музика – це доступна мова для всіх.
Абсолютно.
Вона не, не, не має ніяких перепон. Навіть якщо можна мати якусь таку упереджене ставлення там, відносно мови, там хтось любить, хтось не любить, то в музиці це абсолютно є від абсолютно інші енергії працюють, інші вібрації душі, розумієте?
Муза відкриває ці двері, долає ці стіни. І у всьому світі люди можуть знати про Україну в найпростіший прямий спосіб, навіть там, де небагато перекладали, умовно кажучи, на, на, на наших авторів.
Так. Так, так, так воно є. Так, абсолютно. Так. Так воно є, тому що справжніми дипломатами це є люди культури. Особливо, я думаю, що музиканти наші і особливо композитори.
Угу. Я знаю, що багато ваших творів виконують краще і музиканти, і хорові, зокрема хор «Київ».
Угу.
Нещодавно ми їх чули на фестивалі, і вони виконують ваші біблійні псалми.
Ну так. Так, так. Угу.
Я дуже сподіваюся, що після вдалого цього фестивалю в вересні ми знову будемо мати можливість почути, власне, тих композиторів, яких зібрали в цьому
Так. Угу. Про яких та Анна Луніна зібрала, так.
дзеркалі, які в цьому плані були б, може, ваші побажання або поради до читачів цих книг.
Е, ну,
Великий обсяг, пам'ятаєте, жартувала Аня Луніна, що люди звикли до ес ем ес, до коротких постів на Фейсбуці, а тут п'ятсот сторінок один том і п'ятсот сторінок інший.
так, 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 так. Так, так, так.
Отже, велика робота ваша і автора, і тепер читач має про-, пройти цей шлях.
Так, так. Так. Безумовно. Право, та можливість, так. Ну, ви знаєте, по-перше, народження книги в наш час, це, знаєте, дорівнює, напевно, народженню дитини. Чому? Тому що в вік електронних книг, там, та, та комп'ютерів, там дев'ять місяців, тим більше.
Так. Дев'ять місяців. <laughs>
А тут є книга. Знаєте, мені здається, що її ніхто ніколи не відмінить при всіх технологіях і, і прогресу.
Так.
От, і тому є книга. У мене от, багато так людей, такі цікаві люди, з якими я спілкувалася, кажуть, ми запах книги любимо. Знаєте, коли ти береш в руки, це зовсім інше відчуття.
Угу.
По-друге, тут зібрані розмови з митцями. Так? Це те, що можна, десь можна провести паралель з їхньою музикою, а, або це те, що за лаштунками. Це те, що це набагато, це е, дає можливість глибше пізнати свідомість, спосіб мислення, е, характер е, і так далі, і тому подібне е, авторів, що вони думають.
Угу. Угу.
І це надзвичайно цікаво. По-перше, я хочу сказати, що я, коли мені попалася і перша, і друга книга, я себе зловила на тому, що я не можу відірватися.
Угу.
Ну, по-перше, я страшенно люблю, як пише Анна Луніна. Навіть її статті, все, що вона пише, чи в журналі «Музика», чи...
Так.
Я, для мене це дуже такий фаховий е, рівень. Так.
Чіткий, прозорий стиль.
Композитори з музикознавцями завжди, так, знаєте, трошки як кіт з собакою, скажімо, тому що, ну, композитори вважають, що от вони творять, а музикознавці, ну, підбирають, там щось пробують говорити. І, як правило, думки не співпадають.
Вбудувати діалог нелегко.
Так, так. Нелегко, так. І всякі критичні такі якісь заяви, які, ну, там, думки, які бувають у музикознавців, ми, ну, і ми, як правило, сприймаємо, та, та вони там, що вони там в музиці розуміють? Вони ж не чують музики, вони ж не розуміють так, як ми це розуміємо. Ну, є свої такі деталі, деталі, так.
Упередження. Угу.
А тут, власне, я от ловила себе на тому, що я абсолютно з всім погоджуюся, що вона пише. Тобто вона пише як музикант, не просто як музикознавець.
Угу. Угу.
От, це надзвичайно цікавий підхід і дуже цікавий рівень мислення її, саме автора, як вона по-своєму підходить до кожного композитора. Вона ж не, не було штампів таких, от треба то спитати, друге, третє, всім однаково.
Абсолютно. Як вона представляє вас і ваших колег, ми бачимо це портрети.
Так, так. Так, так. І вона була, от я пам'ятаю, як відбувалися зі мною, скажімо, ці розмови. Я, ну, йшла так собі на, на півжартома, знаєте, на такі, на таку зустріч, а потім а я зрозуміла, що це серйозно, і вона готувалася і вона задала надзвичайно е, глибокі і серйозні питання.
А вона готувалась. <laughs>
Тобто вона е, старалася проникнути в суть. Ну, може, там до кінця, як кажуть, ніколи неможливо розгадати людину, але в всякому разі, мені здається, що їй дуже добре вдалося передати якраз образ кожного з композиторів.
Угу.
Тому я бажаю читачам, щоб вони обов'язково читали, щоб вони, там є навіть, між іншим, по-моєму, з Володією Ворончаком, там є навіть суперечка. Вони там трошки так ніби й сваряться, це теж дуже цікаво.
Угу. Так.
Тому що в нього своя позиція, він якби старається відмести те, що було, скажімо, до дев'яносто першого року, до там, в радянські часи.
Угу.
Аня вважає, що все це так, а багато було погано, але багато чого було добре. Тобто у них є своя суперечка, дискусія.
Дискусія.
І це дуже цікаво. Тобто я впевнена, що коли читач візьме і одну, і другу книгу в руки, він від неї не відірветься.
Угу.
Тому я просто бажаю їм взяти ці книги в руки і почати читати.
Чудово, я сподіваюся, що ця жива розмова про живу музику е, може надихати людей, і це буде відкривати людям всесвіт. Просто всесвіт кожного з цих композиторів, тому що кожен з них не тільки планета, а певний світ.
Безумовно. Безумовно. Так.
Ви знаєте, в мене є така підозра, що вона виношує подальшу, нову так, серію, дитину виношує, так, і оце коло, бо в нас ще багато дуже, це на, на цьому далеко не закінчуються імена.
Нову дитину. <laughs> Ага. Угу. Є енергія, так, я бачу.
Так, так, і є дуже багато цікавих композиторів, і я думаю, що вона потихеньку до них підбирається, і вона обдумує. Так що це, це надзвичайно. Знаєте, от є люди, які дуже багато б'ють себе в груди, клянуться в любові до України там, і так далі. А є люди, які мовчки роблять свою справу і роблять колосальну справу для культури, для, для України.
Угу. Працюють, так.
Ну, це є, знаєте, це є Матюхін, це є Луніна, і це є багато таких.
Я, до речі, думаю, що було б дуже добре, якби музикознавці відреагували на цю книгу, щоб були відгуки.
Так, так.
І що, мабуть, на наступному фестивалі, який відбудеться, що була окрема подія обговорення, так, круглий стіл навколо цих книжок протягом літа є час читати, отже, сподіваємося, що розмова буде цікавою.
Угу. Круглий стіл. Так, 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 так. Безумовно, так. Ви знаєте, це фактично перше, це серйозний прорив. Тобто про нас ніхто ще так не писав, про композиторів сучасних.
Угу.
Знаєте, здається, що ну, композитор це десь в минулому, а тут є люди, які конкретно живуть на цій землі, десь там на, на березі Дніпра, дивляться на лавру і пишуть свої розкішні твори, розумієте?
Так.
І, і, і становлять просто славу України в цілому світі, їхня творчість.
Більш-менш будуть люди усвідомлювати, знаєте, жоден фільм не може існувати без музики, не кажучи про телебачення.
Безумовно.
Сьогодні ми знаємо також ситуацію, коли вимикають електрику і інтернет, телебачення, все десь воно залишається, людина залишається один на один з книгою.
Так, так.
Книга – це те, що може долати перешкоди навіть найскладніших часів, воєнних часів.
Так, безумовно.
Отже, сподіваємося, що спілкування з цими книгами буде людей надихати.
Безумовно.
Дякую дуже, пані Ганна.
Дякую вам за запрошення.
У нас е, сьогодні розмова відбулася з видатним композитором. Е, я сподіваюся, що студенти е, музичної академії, яких навчає викладач і, і декан композиторського факультету, е, пані Ганна Гаврилець, будуть уважно слухати цю розмову і читати цю книгу. Дякую.